Ім'я і посаду.
Гринчук, Гринчук Олександр Петрович, завідуючий відділенням.
Завідуючий опіковим відділенням. Пане Олександре, скільки років ви вже очолюєте опікове відділення і наскільки воно змінилося після ремонту? Як тут було раніше?
З, з дві тисячі шостого року я очолюю відділення. Перед тим ще був щось п'ять років, потім хворів. Відділення кардинально змінилося. Ви ж чули, що говорив директор, він вам сказав, що поміняно все. Тут зняли штукатурку, тут нова електропроводка навіть. Тобто витримує всі навантаження, все, плюс сучасне от обладнання, ви його бачите. І тут його ще буде більше, ми все не перевезли, бо ми поки частину тримаємо в операційній, в якій ми оперуємо. Це тут десь десята частина від того, чим ми користуємося.
Розкажіть, яке обладнання саме є?
У нас є сучасні електроножі, от, є дерматоми, це наш скальпель, це апарат, який бере шкіру. Тобто людині можна пересадити тільки її шкіру, чужа не приживає. Він бере клапоть товщиною нуль один нуль дві десятих міліметра, це товщина людського волосу. Та рана на тому місці, де ми беремо шкіру, заживає за двадцять-двадцять п'ять днів, чотирнадцять, як в кого. В дітей скоріше десять, людей похилого віку трохи довше, там, в діабетиків. От, у нас є достатньо, у нас є шість таких дерматомів, бо ми багато оперуємо. От, крім того, у нас є ді-, апарати діатермокоагуляції, якими ми зупиняємо кровотечу при операціях, тому що у нас великі площі і великі крововтрати. От, крім того, у нас є шість анестезіологів в відділенні, які круглодобово чергують, крім того, що там дають наркози на операціях, на перев'язках. У нас перев'язки десь шістдесят відсотків хворих проводяться під загальним знеболенням, тобто під наркозом. І, відповідно, є апаратури достатньо для цього. Є ще спеціальні апарати, які просто знеболюють. Хворий дихає, і він знеболюється. Він в свідомості з нами спілкується, але його не болить. Сучасні на сьогоднішній день у нас є матеріали на основі силікону європейський, шведський, італіянський, німецький. У нас два лікаря спеціалізувалися в Берлінському опіковому центрі. Ви чули, от Олександр Дмитрович Пацаранюк і ще Юдін, він зараз захищає батьківщину в лавах Зе Се У. От. Ну і надаємо ми весь об'єм допомоги. Крім опіків, ми лікуємо ще відмороження, дефекти шкіри при травмах, при різних там трофічних змінах, там трофічні виразки. І займаємося реконструктивною хірургією. Що це таке? Після травм бувають рубці, і вони приводять до інвалідизації, до деформації там, суглобів, пальців кисті, обличчя, і там вже виконуються реконструктивні і пластичні операції. Ну, так коротко.
Наскільки ваше відділення завантажене? От, скажімо, на тридцять розраховане, постійно є пацієнти, і який відсоток серед них військових?
Дивіться, від військових у нас п'ятдесят-шістдесят відсотків.
І в нас багато дітей. Дивіться, ми в році, так приблизно по роках війни, за от ці роки, що війна почалася, від чотириста дев'яносто п'яти до чотириста дев'яносто вісім в минулому році. В цьому році за півріччя вже є триста. Тобто вже за цей рік де ще на сто більше. А до війни в нас ще було на сто менше, десь чотириста було хворих. Дуже багато ран серед військовослужбовців з дефектами шкіри. Останнім часом росте кількість опіків, тому що використання сучасних цих дронів, і вони дуже дають багато опіків при вибухах. І, і вони всі в нас лежать, приходить евакопоїзд. У нас відділення єдине в області, ви вже це чули, тому ми стараємося пролікувати ефективно і переводимо на реабілітацію в госпіталь ветеранів інвалідів війни. Ми хворих довго в себе не тримаємо, тому що відділення одне, а хворих багато. Виконуємо все, що потрібно на високоспеціалізованому рівні, а далі вони, ми просто консультуємо їх. Крім того, ми оперуємо ще і в других лікарнях, бо іноді в нас нема місця, то ми і в міській лікарні, і в районній їздимо, і в госпіталі. Почалась війна, то перші півроку їздив майже кожен день. От, а потім ми їх трохи там навчили там, по своїй спеціальності, один віддали їм дерматом, потім вони собі купили. У них теж вони освоїли всі методики, там дуже великий об'єм допомоги надається. Крім пересадок шкіри, там клаптів на судинній ніжці, на ніжці шкірній, ми практично весь об'єм операцій, який виконується на Україні, ми робимо.
І ще скільки людей?
Єдине, що мікрохірургією не займаємося.
Скільки ще людей працює в відділенні, скажіть, міському?
Дивіться, всього в нас тридцять шість співробітників. Із них п'ять комбустіологів, тобто це опікові хірурги, шість анестезіологів, це лікарі. Тоді санітарок у нас, значить, молодших медичних сестер, виходить, десять, все решта медсестри. У нас медсестер багато, того що хворі важкі, у нас два поста, хоча ліжок мало, але два поста. Один із постів – це не просто сестри, а сестри-анестезистки, які займаються важкими хворими. Вони можуть і наркоз дати, і ставляться центральні вени, пунктуються, не просто там периферію. І крім того, периферію, у нас навіть є свій апарат УЗІ, от нам адміністрація, як війна почалася, купила для того, щоб робити провідникову анестезію. Що це таке? Це анестезіолог виявляє ствол нервовий, туди вводить ліки, блокує, хворий в повній свідомості, але його не болить, виключається ця кінцівка приблизно там на дві, три, чотири години. І дуже, ну, зручно працювати. Мало того, це малозатратний метод, тобто ліків небагато, вони недорогі, тобто знижується вартість лікування.
Скажіть ще, будь ласка, скільки тривав ремонт і де зараз хворі, які тут мали би перебувати тимчасово у вас?
Напроти, ми в відділенні неврології їх перевели в другий корпус, а ми перейшли туди. І там, от, там обладнали собі операційну, перев'язочну, палати, все як положено.
Угу.
І там вони зараз лежать, ми вже сьогодні їх почнемо переводити.
А ремонт скільки тривав?
З кінця вересня минулого року, я вже точно по числах не пам'ятаю, десь двадцять восьмого менше.
Менше року, так? Да?
А скільки зараз хворих у вас?
На сьогоднішній день чотирнадцять хворих, із них чотири військовослужбовці.
Саме?
Ми трохи повиписували. Чого? То, що в нас завтра приходить евакопоїзд. Ми маємо чекати військових з евакопоїзда, значить ми їх переводимо в другі заклади вже на виздоровлення і реабілітацію. Дітей немає, важких також чотири.
Дуже вам дякую.
Дякую.
На здоров'я.